Ну, ось, наприклад, червона, а, чи- перший е, колір чакри — це є червоного кольору. А це наше заземлення, це наш зв'язок із землею, це зв'язок із зіркою землі. Якщо ми а, не зв'язані із землею, наша чакра перша, як фундамент, не міцна, нам буде дуже складно тут жити в матриці. Дуже складно. Людина, яка а, не зв'язана із землею, вона буде відлітати. А друга чакра, вона має такого помаранчевого кольору. А відповідно, людина, а також це у нас є і творчість, це є і сексуальність, це є також і проявлення людини. Третя – це жовтий колір, це сонячна чакра, сонячне сплетіння. Відповідно, людина більш проявлена в соціумі. Сердечна чакра – це зелений колір. Людина має такі зцілюючі коди. Вона може зцілювати себе і людей через свої слова або навіть і через свою присутність. Людині просто достатньо бути серед інших людей, просто бути, навіть не розмовляти, не спілкуватися. І вже в її полі, в її аурі люди будуть відчувати якусь благодать на серці. Їм буде добре. Отак замічайте, що коли в нашому житті, наприклад, чи ми десь знаходимося в якомусь залі, чи в кафе, заходить якась людина, і зразу відчувається якась така рідність до цієї душі. Здається, вже і не хочеться нічого не говорити, хочеться помовчати. Є такі люди.